Обстріл Харкова, в Одесі горів Привоз, у Росії прильоти в Сочі, а Україна і Росія домовилися про черговий обмін полоненими. Це Р Б К Україна, і ми готові розповісти про головні новини на цю хвилину. Пекло у Харкові. Серед білого дня росіяни скинули каб на житлову забудову міста. Мер Харкова Ігор Терехов заявив, що влучання сталося поряд із багатоповерховим будинком. Горить п'ятнадцять авто. Уже відомо про трьох постраждалих, але ця кількість може зрости. А вночі росіяни обстріляли культовий одеський ринок Привоз. На ринку в історичному центрі міста горіла двоповерхова будівля і торгівельні павільйони. Крім того, внаслідок масованого обстрілу безпілотниками в Одесі постраждала дев'ятиповерхівка. Зруйновані квартири з п'ятого по восьмий поверхи одного із під'їздів. Є загроза обвалу конструкції, що ускладнює розбір завалів. Також горіла заправка і приватний будинок. Як зазначив глава О Д А Олег Кіпер, ворожий безпілотник влучив прямо посеред Приморського бульвару, який входить до переліку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наразі в місті відомо про чотирьох постраждалих. Цієї ночі росіяни поцілили і по багатоповерхівці у Черкасах. Тут наразі відомо про сімох постраждалих. Також росіяни поцілили по кладовищу.
Попадання російської ракети по цвинтару номер чотири в місті Черкаси. Ви знаєте, ми все бачили. Можна відновити вікна. Ну, сьогодні те, що відбулося тут, це просто знущання над пам'яттю наших батьків, наших дідів і всіх тих людей, які тут похоронені. Можливо, вони цілили в алею героїв, яка п'ятдесят метрів від звідси. Люди зараз збираються, будемо наводити лад тут. І я думаю, приведемо і відновимо все так, як було, а то й в кращому вигляді. Але пам'ять залишиться назавжди, пам'ять помститися за ці всі речі.
На Харківщині окупанти били по енергетичній інфраструктурі, в Запоріжжі – по спортзалу університету. Також росіяни обстріляли Донеччину, Сумщину та Миколаївщину. Загалом цієї ночі по Україні випустили чотири ракети та сто три ударних дрони.
Вот. Заправка «Роснефть» на кольце, где подкова, попали.
В Росії цієї ночі теж було гучно. Точніше, не зовсім у Росії, а в Сочі. Через що очевидці події неабияк обурилися.
Ты спала?
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
Твою мать!
Смотрите!
Смотри, смотри, смотрите, смотрите.
Тихо, смотри, смотри! Смотри! Видишь? Это рядом. Это ракета.
То що, створення Сочинської Народної Республіки не за горами? А поки місцеві розбираються з політичною картою так званої Росії, дрони атакували Краснодарський край та уразили нафтобазу Сочинська нефтебаза.
Ти це віриш чи ні? Я вдома три з половиною роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився. В Мордовії, де мордують.
Росія і Україна провели останній дев'ятий етап обміну полоненими в рамках минулих домовленостей у Стамбулі. Всього додому повернулося більше тисячі українських захисників. Нагадаємо, під час переговорів у Туреччині українська і російська делегації домовилися поміняти за формулою всіх на всіх військовослужбовців у двох категоріях – важкопоранених і військових до двадцяти п'яти років. Число українських військовополонених, які повернулись додому, до останнього тримало у таємниці, аби не зашкодити обмінному процесу.
Дуже-дуже велике. Очень раді бачити своїх, що ми вдома.
Емоції просто переповняють.
Ми вдома, слава Богу, слава Україні!
Дуже щасливі, що повернулись на рідну територію свою. Це не передати просто слова.
Войовувати свою Україну і стояти на своєму місці. За родину, за мать, за, за наших дітей, за, за наших жінок. В мене русський казав, оставайся, я кажу, ні, я не предатель, я в Росії не буду служити, я Україні служу. І мене не перевинити. Я є, і каже, ти за гроші пішов, кажу, я не за гроші пішов воювати, я пішов за жінку воювати, я за дітей і за свою родину вбивати, щоб вона жила і процвітала. Я радий, що я на цій землі, Вирощувати буду пшеницю і буду далі продовжувати дітей своїх вчити, щоб вони займалися тим самим, що і я займався. Слава Україні!
У Стамбулі пройшов третій раунд переговорів між Росією та Україною. За словами голови української делегації Рустема Умєрова, під час зустрічі сторони говорили про повне припинення вогню, обмін полоненими, в тому числі і цивільними, за формулою всіх на всіх і можливу зустріч Володимира Зеленського і Владимира Путіна за участю президентів США та Туреччини. Росіяни, щоправда, майже усі ініціативи відкинули. Голова кремлівської делегації Володимир Мединський заявив, що Росія згодна тільки на коротке припинення вогню на день-два, щоб забрати загиблих і поранених. Зустріч лідерів росіяни теж відкидають, бо до того, як вона відбудеться, потрібно спочатку обговорити угоду щодо врегулювання, а сама така зустріч має бути добре пропрацьована. Але хоча делегації продовжують обговорення меморандумів щодо врегулювання, за словами Мединського, позиції Р Ф та України щодо меморандумів зараз далекі одна від одної. Єдина із українських ініціатив, яку підтримали росіяни, це обмін полоненими. В найближчий час має відбутися ще один етап за формулою тисяча двісті на тисячу двісті.
Мединський і ті люди, які зібралися, вони не можуть вирішувати питання зустрічі президентів. Вони навіть такий рівень делегації не може обговорювати протокольні речі, тому що для цього є відповідні уповноважені структури, органи і так далі. Тому це могло бути хіба що в рамках консультацій, і це ніяк не можна назвати переговорним процесом.
А щоб залишатися в курсі останніх новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.